Гра розкриває тебе.
В Андрія прекрасна преса після цього поєдинку, незважаючи на два пропущені м'ячі, і справедливо провідні іспанські видання зазначають, що не було у нього шансів у тих випадках врятувати команду. І, звісно, що всі роблять скидку на ось цю валідольну оборону Реала, на трагедію з травмами в Анчелотті і такий експериментальний, зокрема, центр захисту з двома кантеранос, один з яких Хакобо, зокрема, і напривозив моментів на власні ворота. Марка пише, що це був відмінний матч Андрія Луніна, що Мадрид вийшов до півфіналу, тому що Гонсало, ще один такий герой цього матчу, забив на 93-й хвилині, і тому що Андрій утримав команду у вирішальні моменти своїми сейвами. Один прекрасний у першому таймі порятунок, інший у другому, і, мовляв, вони виявилися ключовими, щоб врятувати команду від вильоту вже у чвертьфіналі, тому що у цьому раунді грають лише один поєдинок, давайте нагадаємо. І пише Марка, що український воротар продовжує доводити, що він є гарною заміною Тібо Куртуа. Андрій отримав шістку від рупора мадридської преси. Більша оцінка була лише в Модріча, Браїма та Вінісіуса, як не дивно, у бразильця у них сімки, в Хакобо, звісно ж, найгірший з четвіркою. Ну і за версією читачів видання Марка, вже у традиційному голосуванні Андрій став п'ятим після Гонсало, Браїма Діаса, Модріча та Родріго. Ось тут я повністю погоджуюся з респондентами, які виявилися трішки об'єктивнішими, мені здається, ніж журналісти. Нарешті ми отримали хороший відгук від видання АС, яке полюбляє шукати якісь недоліки у грі нашого голкіпера. АС зазначає, що він, знову ж таки, не міг нічого вдіяти у моментах з пропущеними м'ячами. І він, мовляв, продовжив звичку Куртуа робити перший сейв у матчі, зокрема за рахунку 0-0, рятуючи команду. І тут, зокрема, згадується ось той порятунок після удару Оскара Родрігеса. До речі, в онлайні Марки той епізод порівнювали з легендарним голом Тоні Кроса на чемпіонаті світу 2018 року у ворота збірної Швеції. Ти, напевно, теж пам'ятаєш, як він там класно зі схожої позиції закрутив у дальню дев'ятку. Тут в Оскара не вийшло відзначитися схожим подвигом, тому що Лунін виконав прекрасний сейв, та не просто сейв, він ще й вибив м'яч в бік. Так, там не опинилося гравців Реала, а суперник, але зрештою той пробив над воротами.
І знову ж таки АС відзначає ось той ще удар Раби вже в другому таймі за рахунку 2-2, коли Леганес міг вийти вперед, Мадриду було б не переливки, і Андрій врятував від валідольних останніх хвилин. Дефенса Централь пише, знову ж таки відзначаючи два сейви Луніна, що немає жодної провини, зокрема в голі Круса, коли м'яч залетів у сітку рикошетом від Менді, і зазначає, що це був великий вечір для українця, повний сейвів, які показують, що він більш ніж доступний для Анчелотті, що Лунін – це завжди опція, і він готовий вийти у будь-який момент, коли потрібно відпочити Тібо Куртуа, коли є ротація, або ж коли Куртуа вилітає на довший термін, як було у минулому сезоні. Ну і профільне видання «Ла Галерна» вважає, що це був видатний виступ Андрія Луніна, три чудові сейви, цитую, роблять його одним з найкращих у матчі, особливо сейв за рахунку 2-2. Але не все так добре та райдужно, як може здаватися на перший погляд. Все ж таки є ложка дьогтю від видання «Релєво», яке зовсім не критикує Луніна, ні, йдеться про інше. Йдеться про те, що Андрій вже на стадії півфіналу Кубка Іспанії ризикує втратити місце у воротах, і Релєво зазначає, що ось в таких двоматчевих протистояннях, коли от цей вже запах трофеїв відчувається, так, буквально за крок від фіналу, що Анчелотті у схожих моментах не полюбляє гратися в азартні ігри, і, можливо, все ж таки він зробить ставку на Тібо Куртуа. Особливо, якщо Мадрид, наприклад, в півфіналі гратиме з Барсою чи з Атлетіко, взагалі усі найсильніші, на мою думку, пробилися. Ще є Реал Сосьєдад, але існує велика ймовірність, на думку Релєво, що Андрій таки втратить місце у воротах у Кубку Іспанії. Попри те, зазначає видання, одне з найбільш авторитетних, яке ніколи не займалося жовтизною, що, мовляв, у Вальдебебасі Андрія усі дуже люблять, зокрема Луїс Люпіс, тренер воротарів. Ось це мене трішки дивує, тому що Луїс Люпіс був одним з тих, хто відстоював кандидатуру Кепи і запрошував баського кіпера, коли рік тому вилетів Тібо Куртуа. Тому таке собі твердження, і, мовляв, у нього є підтримка ще й з боку самого Тібо Куртуа. Ну, про ці моменти ми вже говорили, коли Куртуа був травмований, він начебто з Люпісом там навіть спеціальні програми тренування для Луніна готував.
І Relevo зазначає, що зважаючи на ось цю недовіру з боку Анчелотті, брак ігрової практики, і якщо все ж таки у півфіналі Кубка Іспанії вийде Куртуа, то майбутнє Луніна в Мадриді буде відкритим. Мовляв, є клуби, які зацікавлені у його підписанні, і Жорже Мендеш вже з ними контактував раніше, ще в літнє трансферне вікно, проте Андрій вирішив залишитися, але ця ситуація може все ж таки ще розвернутися у наступне трансферне вікно.